Сьогодні ми поговоримо про те, як бути привабливою та стильною дівчинкою-підлітком. Не для когось, а перш за все для себе. Почнемо з найважливішого. Твоя краса – це не тільки зовнішність, це твоя усмішка, упевненість, доброта і те, як ти ставишся до себе та інших. Завжди пам'ятай, справжня привабливість починається з прийняття себе. Коли ти щира, відкрита і не боїшся бути собою, це помічають всі. Доглядай за собою, але не тому, що мусиш, а тому, що любиш себе. Чисте волосся, свіже обличчя, зручний одяг – усе це додає впевненості. І не забувай, краса починається з води, сну і овочів. Так, серйозно. Щодо стилю, експериментуй, досліджуй, що тобі личить. Не все, що в тренді, підійде саме тобі. Головне, щоб ти почувалася класно. Одяг – це мова. Через нього ти говориш світу «Ось я, і я унікальна». Не забувай про деталі. Аксесуари, зачіска, настрій. Навіть одна яскрава річ може зробити образ незабутнім. І ще, справжній стиль – це не тільки зовні, це як ти поводишся, як ти слухаєш, як ти підтримуєш, як ти посміхаєшся. Будь тією, хто надихає, не повторюй інших. Стань прикладом для себе. Ти вже класна, просто дозволь собі сяяти.